Повноваження, які в тебе? Повноваження.
Ви чуєте мене, будь ласка?
Які повноваження? Посвідчення покажи.
То я ж вам показав, шановний.
Там не написано, що посвідчення. Ти знаєш, що постанова є, що там має написано пос- посвідчення бути.
Порядку, порядку статті тридцять восьмої.
Посвідчення поліцейського должно бути написано. Хто ти такий? Я тебе не знаю. Синя форма должна бути, тебе чорна форма. Хто ти такий?
Я ж вам показав.
Тебе написано поліція, ти не, не національна поліція. Хто ти такий?
Шановний, підійдіть.
Ви підрізали мене на, на машині, ви що, обнагліли?
А вас ніхто не підрізав. Шановний, вас ніхто не підрізав.
Ви підрізали мене на машині.
Вас ніхто не підрізав.
Та мені все одно, ви, ви на- нарушили правила, ви на хто ви такі вообще? Ви виїхали на встречну полосу, хто ви такі? Ви що, вообще беспредельники?
Я точно нікуди не виїжджав.
Хто ви такі?
Прийдіть, будь ласка, військово-облікові документи.
Та які документи? Я не бачив повноважень підстав. Ви що, вообще обнагліли?
Будова дороги.
Та мені все одно, ви на, на противоположну сторону виїхали, мені все одно. Мені по барабану, мене вся машина зіб'є, мені по барабану, будете ви винуваті, поняли? Та мені по барабану, я тобі сказав, що машина зіб'є, мені по барабану, потому що ви вообще обнагліли, поняли? Ви беспределом занимаетесь вообще, не по барабану, понял? Які документи, я тебе не бачу, ні повноважень, ні посвідчення. Повноваження і посвідчення пред'яви. Законні повноваження і посвідчення, поняв? Людолови, ти що, правила нарушили, виїхали вообще на встречну полосу, підрізали, збили, та пошли ви вон, ви що, вообще обнагліли, чи що? Станьте собі там десь в городі, перевіряйте свої документи, ви що, вообще обнагліли? Пошли вон нафіг. Людолови, людожери галімі, ти що? В тіктокі будете, ви поняв? На расстоянии держися, поняв? Я не бачу ні повноваження, ні, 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 ні підстав. Які підстави? Повноваження і підстави. Да, буду далеко, тому що я не знаю, хто ви такі, ви людолови. Ви порушуєте правила. Хто ви такі? Далеко, да. Куди треба, тоді й буду йти, поняв? А хто ти такий? Докажи свої повноваження і підстави, тебе нема посвідчення. Да, довго. Нічого себе руки простягали, без всяких посвідчень. Та пошли ви вон, щоб я вам щось показував. Ви напали на мене, посвідчення.